Цинічно вночі окупаційна армія обстріляла Нікопольську громаду. Ворог гатив з ворожої артилерії. Зайнялась двоповерхова будівля, пошкоджене підприємство. Побиті шість приватних будинків, автівки, газогони та лінія електропередач. Постраждали двоє чоловіків. Вони в лікарні в стані середньої тяжкості. Дісталося районом Харківщини. У Вовчанську важкі поранення отримав чоловік. Не припиняє ворог атакувати Херсонщину. А о 5-й ранку армія РФ вдарила з авіації поблизу Миколаївки. Чотири керовані авіабомби противник скинув на Берислав. Пошкоджені будинки, медичний заклад. За останню добу поранено 12 людей. ЗСУ ж продовжують точково бити по ворожих об'єктах загарбників на тимчасово окупованих територіях. Начальник Херсонської військової адміністрації Олександр Прокудін звернувся до жителів громади через соцмережі.
Якщо не маєте можливості евакуватись на підконтрольну Україні територію, тимчасово покиньте громади, що знаходяться на лінії вогню. Якщо маєте таку можливість, обов'язково скористайтесь нею. Україна на вас чекає і не лишить сам на сам з проблемами.
1 жовтня о 9 ранку масштабна хвилина мовчання. Центральні площі та вулиці України зупиняться для вшанування пам'яті полеглих захисників та захисниць. Через реформу церковного календаря в Україні цієї неділі День захисників і захисниць вперше відзначатимуть у нову дату – 1 жовтня. У Вінниці понад тиждень розшукують 22-річного хлопця. Юрій Шаталюк зник ввечері 17 вересня близько 21-ї години. Востаннє його бачили по вулиці Київській та на міському пляжі по вулиці Гонти. Він був одягнений у джинсову куртку, білу футболку з написом, чорні спортивні штани та сірі кросівки. Юрій з ростом 175 сантиметрів і має поріз на руці.
Пошуками хлопця займаються працівники обласного главку, місцевого підрозділу поліції. Також залучено кінологів, спецпризначенців, рятувальників, волонтерів та небайдужих громадян. Ми звертаємося до громадян, які володіють інформацією про можливе місце перебування хлопця. Негайно повідомте її на 102.
В Україні з'явився новий вид кримінального покарання – пробаційний нагляд. Президент вже підписав відповідний закон. Людина, яка вчинила правопорушення, буде не у в'язниці, а у виправному центрі. Там ночуватиме, а вдень може виходити і працювати. Цей вид покарання буде альтернативою обмеженню свободи правопорушникам, які засуджені на термін від 1 до 5 років під час дії воєнного стану. В пояснювальній записці до законопроекту зазначається, що існує необхідність в оптимізації слідчих ізоляторів, зокрема збільшенні місць для тримання військовополонених. Важливо, що пробаційний нагляд не застосовуватиметься до людей, які вчинили тяжкі злочини.
Працівники водоканалу вже другий день працюють, аби ліквідувати витік на основному міському водогоні. Стався він у футлярі, тобто конструкції, де захована труба. Ускладнює роботу те, що проходить мережа під проїжджою частиною, де постійний інтенсивний рух автівок.
Перший день ми проводили розкопку в одному місці, тобто знайшли футляр його, можна сказати, там він був стальний, ми його розрізали, обстежили, але витік пішов далі по футляру. Роботи ускладнені тим, що витік на діаметрі 900, але вона проходить в залізобетонному футлярі.
Так починається урок «Я пізнаю світ» в четвертому класі третього Вінницького ліцею. У віртуальну мандрівку до Тихого океану їх веде Оксана Дмитрівна.
Добре, вона гарно пояснює, ми все запам'ятовуємо. Вона дуже гарно одягається.
Вона просто диктором не зрівнюється. Вона гарно все розповідає, гарно говорить, що допомагає всім.
Любов взаємна, каже Оксана. А учні, не відриваючись від зошитів, розмірковують про роль вчителя.
Я хотіла сказати ще один фразеологізм, що вчитель відкриває тобі двері, а ти в них входиш вже сам.
Навчає дітей за програмою «Інтелект». Тож вже в четвертому класі вони знають предмети, які раніше були у розкладі старшокласників.
Ми дійсно можемо і познайомитись з елементами фізики, з елементами хімії, подорожуємо материками, вивчаємо історію рідного краю.
Учні думають, як це їхня вчителька встигає все зробити.
Думаю, що вона десь до 3 часу ночі десь може.
Да, це жесть.
А ще навчає діток навіть під час повітряної тривоги в укритті.
Ми робимо уроки, нам буде менше додому.
Починала пані Оксана з викладання найактивнішого шкільного предмету.
Що бути здоровим – це здорово, і вести здоровий спосіб життя – це круто, бо саме з уроків фізичної культури в початковій школі я починала.
Зараз працює завучем початкової школи. За роботу Оксана та ще 130 її колег напередодні професійного свята приймають вітання від міськради.
Аби бути цікавою для учнів, вчителька історії та права Стадницького ліцею Наталія Сташко інтригує, як називали перше у світі таксі, чому Гера була одночасно і сестрою, і дружиною Зевса, та хто вбив Цезаря.
Постійно потрібно цікавитися тим, чим цікавляться вони. От їхніми тіктоками, інстаграмами, і ми переносимо це в клас і намагаємося їм бути цікавими. Ми створюємо різні профілі в соціальних мережах історичних діячів, і там бувають різні нюанси, і навіть несподівані речі, і друзі, і кохання в історичних діячів.
Наразі у ліцеях Вінницької громади навчаються майже 47 тисяч дітей. Ще 18 дошкільнят на ганках дитсадочків зустрічають вихователі.
Ми і психолог, і мами, і бабусі, якщо потрібно, і татусі, де потрібно насварити і трішечки їх привчити до дисципліни. Ми різні казкові герої, в яких потрібно перевтілитись будь-де, чи це заняття, чи це свята якісь, чи це прогулянка, чи це просто повсякденне життя, казочку почитати, пісеньку заспівати. Це все ми, тому що ми перші, хто в них вкладає в цих дітей після батьків, а потім вже ми їх передаємо вчителям.
Освіта стала прихистком для переселенців. Школи облаштували для щонайменше 2000 людей.
Ви перші відчули на собі всі ті жахіття війни в частині от тих людей, які змушені були просто тікати від ракетних ударів, від окупації, від жахіть війни. Я вам дійсно щиро за це дякую, за те, що ви тоді взяли на себе цю і відповідальність, і цю таку, знаєте, нелегку на той час ношу.
А згодом освітяни стали надійним плечем підтримки для тих, хто боронить Україну.
У нас є безперервна акція, яка називається «Освітянська родина. Перемагаємо, допомагаємо». Ми зараз комплектуємо турнікети в аптечки для того, щоб відправити на фронт. Сьогодні одна зі шкіл передає позашляховик, який вона змогла купити за результатами благодійної ярмарки. Тобто не тільки освітяни це роблять, а вони залучають усіх навколо. Вони є культурними громадянськими центрами, патріотичними центрами і насамперед для виховання наших дітей.
І самі взялися за зброю. 58 місцевих педагогів воюють в лавах ЗСУ. Ранок і ніч зустрічають в окопах, аби їхні учні здобували науку.
Галина Токар привела семирічного сина Ростислава на діагностику слуху до лікаря-сурдолога дитячої обласної лікарні.
Він самий найменший, самий останній вже. Народився вроджена вада в нього слуха, він не чує зовсім.
За словами медиків, з тисячі новонароджених 2-3 дитини мають проблеми зі слухом.
Факторів дуже багато, які впливають на слух. Це і проблеми під час виношування дитини, інфекції, інтоксикації, прийому токсичних ліків.
І тут важливо вчасно діагностувати в дитини порушення та правильно призначити лікування. Підсилити роботу лікарів вирішили благодійники. На замовлення дитячої обласної придбали спеціальний діагностичний пристрій для визначення гостроти слуху – аудіометр.
Відкрилася наша сімейна кімната, вона відкрита з 2018 року, з того часу є партнерами. Обладнання було закуплено за фінансової підтримки нашого партнера Церква Ісуса Христа Святих Останніх Днів в Україні. Його вартість близько 300 тисяч гривень.
Без такого апарату неможливо визначити рівень і тип втрати слуху і, як наслідок, вчасно призначити відповідне лікування. Подібної апаратури у відділенні не було після того, як рік тому зламався аудіометр, що відпрацював 15 років.
Тільки за минулий місяць на стаціонарному лікуванні перебувало 15 дітей в стаціонарі, які потребували такої діагностики. На обліку у сурдолога знаходиться 360 дітей з вадами слуху, які потребують цього апарата діагностики і лікування.
Аудіометр данського виробництва та ще й має синхронізацію з комп'ютером.
Для визначення гостроти слуху або слухових порогів, та подальшої реабілітації відповідно на основі даних, отриманих за допомогою цього приладу. Може контактувати з комп'ютером та зберігати дані обстеження для їх подальшого використання, там, роздруківки, передачі в програму для налаштування слухових апаратів. Тобто це полегшує набагато роботу лікаря, зменшує час на прийом.
Мріють у дитячій обласній і про спеціальний пристрій для скринінгу слуху новонароджених дітей.
Вони заворожують пластикою тіла та відточеними рухами. А своєю хореографією підкорюють європейські сцени. Вінничанки стали чемпіонками Європи зі східних та сучасних танців.
Дівчатка виступали в різних категоріях, номінаціях. 10 моїх дівчатком віком від 4 і до 17 років себе дуже гарно представили.
Відбувалися змагання у сонячній Болгарії. 4 золотих медалі здобула Анна Марія.
Закохалася у хореографію дівчина ще змалку і щоразу, коли виходить на паркет, відчуває піднесення та драйв.
Перед тим, як вийти на сцену, дуже хвилююся, але коли чую музику, вже починаю виходити на паркет, вже всі сили збираю і починаю кайфувати на сцені.
Каже, перед змаганнями посилено тренується, так вдосконалюється та стає впевненішою в собі.
Конкуренція – це доволі круто, тому що після кожного конкурсу, після кожної конкурентки я вважаю, що я стаю набагато сильніша.
А от її подруга Ольга стала чемпіонкою в імпровізації. Ділиться, сотні годин, залишених в тренувальній залі, неабияк допомогли, коли вімкнулася незнайома музика.
Потрібно відчувати музику і передавати тілом, намагатися в кожен такт попасти, танцювати. Над собою потрібно працювати, в принципі, завжди, щоб удосконалюватись, все ставати все краще, краще.
Така мета і в 9-річної Анни. Щоденні тренування, виступи та змагання – вже стиль життя. Як результат – перемога у категорії «Сучасні танці».
Дуже багато тренувалася, працювала над своєю розтяжкою, спиною і так далі.
Не відстають від старших колег і ці крихітки. Дівчаткам лише по 4 рочки, а вже можуть похвалитися першими перемогами.
Я відчувала досить таку відповідальність свою, так, щоб таких маленьких дітей взяти і підготувати, але вони справилися, виступали на рівні, і я дуже задоволена результатом.
Танцівниці в один голос кажуть, змагання – це не лише про медалі та успіх, це про постійний розвиток. І хоча у більшості з них за спиною багаж перемог, зупинятися на досягнутому не збираються та чекають на нові танцювальні виклики.
Під марш Мендельсона за ручку, під вінець Денис веде свою кохану Інну. Важливий крок в житті молодята роблять у присутності батьків. Два так, підписи та довгоочікуваний документ.
Тож сьогодні вручаю перший документ сім'ї Пищик під оплески всіх присутніх.
Емоцій новоспечена сім'я не приховує.
Ледве стримую сльози. Щасливий. Познайомилися майже 6 років назад. Ну, вибрав я її, тому що я в ній впевнений. Це споріднена душа.
Поєднати свої долі й офіційно зареєструвати стосунки прагне все більше вінничан. Після подачі заяви, аби стати на рушник, парам не потрібно очікувати місяць.
Процес реєстрації шлюбу і подачі заяви спрощений, особливо ми враховуємо військових, які до нас звертаються, і в терміновому порядку розписуємо їх, якщо не перешкод для цього немає, тобто всі документи зібрані в той самий день.
Фахівці ДРАЦСу констатують, станом на вересень вже одружилися понад 2000 пар.
Процентів 30 – це чоловіки і жінки, які вступили до лав ЗСУ і захищають нашу країну від країни-агресора. Також пріоритетами йдуть ті хлопці і дівчата, які отримали вже повістки, відправляються мобілізовані вже в зону бойових дій. І, звичайно, ми не обходимо стороною похилих людей, адже ми розуміємо, що ситуації різні.
А от відсоток розлучень порівняно з минулим роком зменшився.
Зараз це тільки 23%, якщо в минулому це могло бути і 40, і 50. На сьогоднішній день зареєстровано розірвання шлюбу безпосередньо, хто звернулись по відділу 233. Є розірвання шлюбу, які йдуть по рішенням суду, які надсилають інші відділи по Україні, але по відношенню з минулими роками розірвання шлюбу, скажімо так, втрачає свою актуальність по відношенню до шлюбу.
Фахівці зазначають, попри війну більшість молодят все ж роблять урочисті церемонії та одягають білі сукні, смокінги або вишиті сорочки.
Майстерна терапія на Вінниччині вже 30 вересня. Офіс туризму запрошує містян у новий екскурсійний тур. Учасники спечуть український обрядовий хліб, відвідують маєтки, палаци та церкви. Також мандрівники почують легенду про створення пісні «Гей, соколи». Наприкінці екскурсії подорожуючі виріжуть свій унікальний візерунок на дереві. Гідеса Оксана Роздорожнюк каже, допомагатиме їм хранитель традиційного ремесла – професійний різьбяр.
Ті картини, ті роботи, які от я особисто побачила, вони вражають тим, наскільки це художній витвір мистецтва. А нас він готовий просто повчити, як це тримати в руках той самий інструмент, яким можна вирізати щось невеличке на згадку, і просто, а може в когось і прокинеться талант. Ну чому ж не доторкнутися?
Аби навчитись працювати з глиною, як її пращури, на майстер-клас прийшла Ірина. Жінка працює медсестрою в стоматологічному центрі, а нині вперше в житті її руки творять унікальні вироби.
Ті ж глечики, ті ж свистульки якісь там. Це все в нас вдома завжди було.
Спробувати себе у стародавньому ремеслі Ірина вирішила під час відпустки задля релаксу.
Якщо ти ліпиш, по-перше, спокій, воно дуже гарно, як релаксуєш при цьому всьому. Малювання, ліплення це завжди спокій. Навіть думати особливо не потрібно, <laughs> тобто тут Руки, якби більше моторика розвивається. Ну, цікаво, цікаво.
У художньому музеї кажуть, під час війни такі заняття сприяють розвантаженню і ментальному, і фізичному.
Ми дуже рідко на сьогоднішній день в побуті звертаємо увагу на те, що є момент релаксу, є момент відпочинку і навіть самореабілітації. Мені приємно, що теж дорослі, які прийшли, перевтілилися, згадали щось своє, десь може з дитинства, десь з юності.
Після кропіткої роботи нарешті вимальовуються перші фігурки.
Буде кінцевий результат, роблю те, що виходить.
Новоспечених гончарів ознайомили із унікальними виробами майстрів Вінниччини Івана Гончара та братів Герасименків.
Їхні роботи, вони є надзвичайно взагалі важливими саме для нашої колекції, вони є надзвичайно цінними.
У фонді музею зберігаються 7 унікальних витворів мистецтва Івана Гончара.
В своїх роботах, тобто він максимально старається їх робити такими динамічними, ось ці композиції, такими максимально виразними. Здавалось би, да, от така утилітарна річ, як куманець, натомість він у нього старається зробити з нього справжній витвір мистецтва.
Провели майстер-клас під час Днів європейської спадщини для усіх охочих.